Течуть і пробивають пера на кросачу. Наглядний приклад, кому цікаво, як перепакувати сальнички і масло. Показую, це приклад на KAYO, мотоцикл KAYO 250, це те, що середнє по ринку, те, що ходове, те, що для пацана, <laughs> те, що більш-менш воно так і показало себе непогано. Ну, звісно, нічого не вічне, розхідники такі, як резинки, вони виходять з ладу. І як кожен вузол цього агрегату, можемо так сказати. І потрібно замінити, якщо у вас вже не тримають, пробивають, витікають, і тоді вже некомфортно їздити. Якщо у вас є руки, <laughs> голова і трішечки інструменту, в принципі, можете попробувати їх перепакувати самі. Конструкція різних пер дуже різна. Ну, це плюс-мінус все одинаково, але дивіться, якщо буде відрізнятись, тому що, ну, скажу так, помічали, що ціна мотоциклу, ну, <clears throat> конструкція пера залежить від ціни там двигуна, самого мотоцикла. Тобто дорогі мотоцикли буває зверху воно одинакове, ніби та якби, а конструкція там всередині треба спочатку розібратись. Одне я вже скинув, тому що буває похлеще замучено, ніж в якихось там японських чи там італійських, реально. І треба правильно, щоб не зламати, бо штукенція не дешева. <clears throat> Ну, покажу на цьому KAYO, покажу. Спочатку нам потрібно зняти все навісне, колесо, там накладки, супорт і діагностувати в першу чергу саму гальваніку на штоках. Гальваніка це крепка, я привідкрутив вже зверху, я хотів показати, але, ну, добре, що і випало. Якщо не виходить, зараз я покажу. Гальваніку діагностуємо в першу чергу, тому що якщо є царапини великі, то там чи вироботка вже протертость, то це безполезно замінювати, це буде робота марна. Робота буде марна. Якщо, ну, воно дуже крепке до ізносу, воно <laughs> десь є порівняні з Нікасілем, мабуть, можна порівняти. В таких роках вони так ще будуть бігати і не раз перепаковуватись. А сальники — це резинки, які розхідники, які час від часу потрібно, тому що мотоцикл розрахований для бездоріжжя. Для бездоріжжя. Так, якщо подивились, гальваніка ціла, то можемо, в принципі, знімати перо. Знімається з боку, з траверси, з двох боків. Якщо тут під шестигранник, якщо не виходить перо, не сіпаємо, не б'ємо, легенько викрутку плоскою закладаємо і по чуть-чуть і пробуємо витягувати. Не беріть зубіло, не бийте, зразу вам можна розколоти. Так що акуратненько, все по чуть-чуть. Досить воно крепке до одного, а до іншого воно хрупке. Тому що воно предназначено <clears throat> для їзди і для амортизування. Так, заставляємо, коли взяли, демонтували одне із пер, заставляємо його в тіски. Я заставляю, щоб відкрутити. Дивіться, не закручуємо сильно взагалі, отак, от, щоб можна було рукою його під цей, тому що ж може тріснути. Якщо не виходить так, беремо там ремінь чи якусь приспособу там до масляного фільтра, зафіксовуємо і тримаємо, щоб відкрутити верх або низ. Дане перо ми будемо розбирати через верх. Бувають на старіших моделях, на скутерах, на мотоциклах, можливо, і на нових є ось цей от під шестигранник, він там втоплений. Даний шестигранник тримає і фіксатор тримає тільки оцей от башмак. Це як ступічка, да, як ви правильно, <laughs> перехід від пера до шпілечки. І, в принципі, його тут є різьба, отам, фіксаторчик під шестигранник, і він би нам розкрутився, було б супер, але його розкрутити так можна понівечити саме оце. Саме основне в цій роботі не <laughs> іспортити старе перо, тому що, блін, тому і робота ціниться більш-менш так, в принципі, на пару гривень дорожче, тому що ризикуєш, бляха-муха, воно не дешеве. Тому, щоб ми не крутили, не гнули, краще ми розберемо через верх. Тут ключик на 22 штиковий взяли, зафіксували, чим-небудь відкрутили. Я бачу, що тут вже було розбиралось. Я бачу, що тут було розбиралось. Ну, після цього відпускаємо, зливаємо масло, яке я вже злив з нього. Тут хлопаки, мабуть, через верх заливали, доливали. Тут, я кажу, я от тільки попробував, ну, мабуть, <laughs> разів 12 вже пробували, чи не відкручується так на просяк. І я попробував, тому що бачу, що відкрутився легенько цей от. Ну, не відкручується. Будемо розбирати через верх. Пробуємо в прямому цьому ефірі майже. <laughs> Так, тут ключики так візьмемо, подивимось. Є така шайба скоба, яка тримає пружину. Ну, спочатку попробуємо відкрутити, щоб зняти, щоб його просто туди витягнути. До речі, ті пера, які розбираються, попускаються внизу оцим от болтом там, то вони і масло заливається через нього. Туди бажано заливати масло. Можливо, зараз скажете, та не всі, та я там розбирав. Та можливо, зараз, наскільки зараз це різновиди, але я показую на ходовій техніці, яка так, 17 і ще 17. Старі совєтські надійні ключі. І це зафіксували. Так, 16.
Щось розпилене. Заходить, заходить. Ось акуратненько. Можливо, отут от. Да, пішов більше плече. Дивіться, акуратно. Ну все ж таки бажано отут зривати, просто це бачу вже хтось, щоб не зламати. Буває, отам от всередині такий шток крупненький. Відкручуємо. Зараз будемо в процесі розбиратись і згадувати, тому що не кожен день це робиться, навіть я. Скільки знімаємо цю скобу, скільки туди заливається масла і як сальник замінюється. Так. Давайте, що є під рукою, щоб чудо викрутка. Можливо, ось так от. Раз. І раз. Витягнули. Витягнули. Акуратно дивимось, що куди. Дивіться, є якісь от такі от грязівіці. Це все <clears throat> діагностується як, по-перше, оком майстра, чи воно буде працювати, щоб не віддати людині, сказати, коротше, ти сказав сальник і все, на, а воно не буде тримати. Тобто, але і лишнього не хочеться. Все, ми роз'єднали, трошки буде масло витікати. Витікати масло. Да. Ну, видно, там ще є. Ще є літол. Ще є літол. Да, грязь дубовий. Дубовий сальничок. Знімаємо це верхній, це пильничок. Бамбарим-бам-бам. Знімаємо пильничок. Ще бувало таке, що розбирали, а там не хватало запчастин. <laughs> Блін, таке було також, да. Так, забираємо літол. Густенький літол, не розумію, що він такий тут. Так, забираємо і цю скобу. Так, фіксуючу скобу. Тепер витягуємо сам сальник. Вставляємо, добре дивимось оком, щоб зробило чпаньк. Коротше, дивіться, як це роблю я. Я не буду виключати, хитрувати. Беру монтіровку, бляха-муха. Якщо покажу, то покаже.
Це моє чудо юдо. Зловить, зафіксує, то зафіксує. Так, трошки від телефона. Ось так. І так от. Щоб і телефон не зацепило. І. О! Бо не милий буде оцей от сальничок, бачите? Він випав. Ну, все. Тут є під ним шайба. Не забувайте, не знімайте. Якщо приходиться зняти ось ці от направляючі, от, вони йдуть з цвітного металу, не забувайте їх класти, тому що заміна сальників буде до одного місця. Тут на ощупь реально сальнику попа, він дубовий, нічого не вічно. Зараз я телефоную до Сашка і запитую, чи такого розміру він взяв. І включаю камеру, в принципі, як це бистренько назад запакувати і залити. Привезли хлопаки сальнички і нормальної фірми, тому що вони купили їх до ремонту і забули взяти, тому що не знали, чи ще підходить, тому що так взагалі по марки взяти в мотомагазині дуже важко, тільки коли вже кажеш розміри. Але добре, що підійшли. Я не зміг показати першим дублем, як я закладаю, тому що важко і телефон, і так він дуже близько до землі. Вставляємо сальник сюди, ось це новий, просто отак от встановлюємо. Ногами я тримаю, ось так от він там вже стоїть, це ще один наступний. І шукаєте якусь оправу. Але найбільша головка, яка є в майстерні, там є ще вже дуже великі, але яка ось вона не бере по краю, оправка ця. І вона уб'є сам сальник. Треба, щоб взяло по краю і не таке розтовчене. Це трішечки. Якщо він легко заходить, то в принципі можна і цим. Якщо ви бачите, що ви знущаєтесь, то краще ні. Дивіться, чим СГшовський поршень. <laughs> Взяв, що під рукою подивив, ну, кругле щось таке. Ось так от взяв, зафіксував, ну і молотком тук-тук-тук-тук його туди ось так от посадив. Далі показуємо далі. Так. Далі вставляємо, не забуваємо сам пильник і правильною стороною. Ось так от, нехай буде на ньому ця смазка всередині. Нехай буде. Буду брати на себе поначалу, потім все одно вимиється. Пильники ми лишаємо старі, вони не потріскані ніби, але бажано замінити, але в принципі заставляємо ось так от. Секундочку.
Щоб правильно, акуратненько заставляємо цей сальничок, змастивши смазками, неважливо так, яка аж точно якими. О, акуратненько вже відчувається, що воно плотненько, тугенько. Заставляємо його, виходимо з цієї сторони, виходимо з цієї сторони. Дивимось, зараз буде питаннячко. Ага. Ще фіксуємо, не забуваємо скоба, тому коли я розбираю, залишаю от на столі, щоб не залишилось ні однієї запчастини. Не раз буває, приходиться ще раз знімати, але тут можна просто її встановити, отак от відтягнути в будь-який, в принципі, якби ще момент, воно там не витягнулося. Зараз ми встановимо після того, як правильно ось так от. Де наша запчастина? Ще одна ось важлива запчастина. Хтось по-научному, можливо, вчив, як вони називаються, скажіть. Так, здається, направлялкою вона правильно йде сюди. Так, йде сюди. О. О. Цим штоком ми і затримаємо його, щоб воно не втекло нам. Так, зараз прийдеться центрувати. Там от. А ось так от краще його зафіксувати. Я тут заклав зашточок, тому що маємо закласти штопорну шайбу. Штопорна шайба викруткою добряче так відколупалася, але чи заставиться так? Ну, спецінструмент я під це не підготував, не маю такого, якби не кожен день це перебирається. Да і служить довгенько після. О, щолк! Єсть. Так, тепер закручуємо і фіксуємо оцю от половинку. Не перед... Дивіться, це дуже ніжні. Ніжні самі от метали там які. Половина, бачите, цвітні метали, які хрупкі. І туди, і туди. Так, закручуємо. 16, 18.
Закручуємо так в міру, ну так, без фіксатора різьби, без нічого, я кажу. Закручуємо його. Ні, ще не закручуємо, фіксуємо скобу і заливаємо потрібну кількість масла. Про масло зараз покажемо. Так, ну що, сальничок зафіксували скобою, вона туди легенько щолк сіла, щоб не забути. Ну і це зафіксовуємо, можна зловити також на гермет або молоточком по кругу, так акуратненько дивлячись, чи не закручує. Ну, тепер про масло. Масло я набираю отаким от шприцом, дозуючим, він має поділки і скільки чого. Є такий переходник. Ну, на такі мотоцикли, дивіться, на скутера там китайські, веретеночка. От, веретеночка в баклажечки на розлив. До таких то мутюлечка. Мутюлечка 10В. 10В по густині. Дивіться, кількість. Я от думав лити 200 грам, але власник сказав, лиє 250, заливав, і воно трошечки зам'яко. Тому в даному випадку я буду даної густини заливати. Блін, тут вистачить. А, 800 грам вистачить. Я буду заливати 250 грам, заливається шприцом, набирається, просто встановлюється перо. Я не буду зараз показувати, тому що це вже момент, це вже буде чересчур, да і лишнє. Заливається шприцом, ну, я заливаю от сюди, от, під шайбочку. Воно там, коли зливаєш, воно тут зливається між штоком і сюди. Заливаю 250 грам, закручую, зафіксовую, рукою прокачую, дивлюсь, чи все правильно, чи все вірно. Ну і закручуємо в послідовному зворотньому порядку.